Вітаю, друзі! Завтра вже 1 вересня, а ми почали працювати. Молотим гречку. Ось так вона виглядає. На жаль, не було часу ні знімати відео, ні обробити так, як треба гречку. То вона заросла у нас трохи бур'янами. Вон де падалиця піднялась, десь її трошки більше, десь її трошки менше. Ось так виглядає поле. Ось уже є перших два прокоси. <clears throat> На жаль, поки йде війна, не все виходить робити вчасно. І земля нам відразу й показує, де і чого ми не доробили. Сьогодні <clears throat> почали молотити, можливо, трошки зарано, бо 10 днів назад провели десикацію. Десикацію робив агродрон. Візуально поле виглядає сухим, але якщо придивитись добре, доволі таки багато ще зілля, яке не висохло. Ось навіть стебла гречки ще, їх добре видно, вони ще зелені. Сама гречка вже визріла, а от стебла трошки нам не дають молотити. Комбайн пішов поки що по центру, тому що края в нього обійти не виходить. Бо коли йде по краям, там зілля трохи більше, він взагалі забивається. Побачимо, що буде сьогодні ще, якщо встигнемо, відвеземо на сортування. Ну, я думаю, що сортувати вже сьогодні ми не будемо. Максимум це відвеземо, тому що вночі сортувати то вже буде гарячка. Завтра буде день, 1 вересня, діти підуть у школу, а ми будемо сортувати гречку. Я ще запишу відео, як буде проходити сортування. Зараз починаємо молотити, покажу, що ми намолотили, і покажу потім уже, як воно буде виглядати посортоване, як буде працювати сортувальна машина. Тому що без сортування, на жаль, так як зілля багато, вимолочується дуже багато насіння бур'янів.
Тому так виходить, що треба лише сортувати. Без сортування гречка в складі може згорітися, вона просто випріє і згниє. Тому треба сортувати, сушити в нас її, на жаль, ніде. Ось такі справи. Все, всім щасливо. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.